Якщо у вас є ось такий акумуляторний оприскувач, зараз я вам покажу, як його можна вдосконалити та полегшити. Після вдосконалення він буде працювати набагато довше на одному заряді та буде легшим. Ви запитаєте, як його можна вдосконалити? А дуже просто. Ви розбираєте його та виймаєте з нього ось такий свинцево-кислотний акумулятор. Він важить досить багато та тримає дуже мало. Ми будемо з нього робити літій-іонний акумулятор, який буде важити мало, але буде мати ємкість набагато більшу. Для початку беремо наш акумулятор та розрізаємо його ось так та виймаємо всю внутрішню частину. І далі збираємо літій-іонну батарею. Для збору батареї нам потрібна плата Б М С, шість акумуляторів, можна Samsung тридцять п'ять Е, можна Samsung тридцять дев'ять Е, які у вас є. Чим більша ємкість, тим краще. Трошечки нікелірованої ленти та ось такий вход для зарядки акумулятора. І збираємо це все в кучу. Ось така збірочка, залишилось ще припаяти плюс та мінус. Та ось тут поставимо ми плату Б М С. І ось так воно буде виглядати. Зробив я ось таку збірочку, підпаяв всі провода та залудив всі е, наші посадочні місця. Зараз просто ставимо сюди платочку ось так. Ось наш плюс, ось наш мінус. Загинаємо наші плюс і мінус, припаємо, припаємо ось цей проводочок сюди і ось цей сюди. І наша батарея готова. Підпаюємо плюс і мінус, зарядка та питання. І все. Вставляємо в корпус і все готово. Зараз я це все покажу вам. Ось так запаяв. Повністю все пропаялося, все чітко сидить. Далі припаюємо чотири і два вольта, потім вісім і чотири і дванадцять і шість вольта. Це наш плюс. Далі беремо кришечку від нашого акумулятора та припаюємо з внутрішньої сторони до плюса проводок і до мінуса проводок. В моєму випадку це А В Г шістнадцять провода. І все. Зараз ми підпаюємо плюс до плюса, мінус до мінуса і встановлюємо все в корпус. Збираємо його все герметично, щоб там було, щоб воно не, не болталося, щоб все було чудово. І наш акумулятор повністю готовий. Ще залишилось зібрати зарядочку і під'єднати все в корпусі. Зараз я це все зберу і вам це все покажу. Підпаяли два проводка, плюс це в нас центральна жила, мінус це в нас бокова. Та обов'язково ставимо термоусадочки, щоб все це не замкнуло. Ось таким чином. Та все прогріваємо. Ось так я все припаяв. Замотав нашу батарею армірованим скотчем. Ось так все виглядає. Зараз налив клея на низ та опускаємо нашу батарею на самий низ.
Все. Батарея в клею. Все стало. Залишилось ще тільки приклеїти кришечку, і наша батарея повністю готова. Ось таким чином. І вона легенька, як пушинка, а по ємкості більше, ніж було. Беремо, знімаємо штатну зарядочку. Ось я її зняв вже з нашого бачка. І встановлюємо сюди нашу вже літій-іонну зарядочку. Ось таку. Зараз я встановлю і все покажу. Ось і все. Зібрав я все докупи. Ось тепер у нас набрав водичечки. І зараз спробуємо, як це все працює. Нема ліки, спробуємо без ліки. Вмикаємо. Все чудово працює. І тепер даний апарат буде працювати дуже довго на одному заряді. А заряджатися буде ось так. Зарядочка на дванадцять вольт два ампера. Зарядить цей акумулятор за дві години. Так що робіть собі так, переробляйте собі так, і у вас буде набагато легше і набагато довше буде працювати такий оприскувач. Всім, хто дивився до кінця, дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавих відео. Пока.